Друзі, усім привіт! Кого сьогодні не бачила, з ким не віталася, бо перший ролик вже вийшов. Я вже є, аж три ножики взяла. Водичку взяла. Чоловік вон відра бере.
Ножик взяла?
Я взяла три.
Я взяв.
Добре. Відрів вона, а я не знаю, але то ми вже давай будемо збирати. Море. Коротше, Артур теж з нами йде. Йдемо, може щось назбираємо, якісь грибочки. Гайда. Тато. Всі учасники групи сформовані. Друзі, як то файно в тому лісі, ну я не можу. Люди вже йдуть до, додому. Вже зранку нами, <laughs> зранку, що ми зранку мусили вивезти цей. Мусили, мені даєш добре, квасолю завести, тюки привезти. А ми тепер йдемо. Ножики всі маєте? Ну все, гайда, давайте зараз. О, та ми зараз, я вам кажу. То нема ради. Головне бойовий настрой. А далі дасться чути, якось буде. Ми заїхали сюди, дивіться, машину лишили згори. Цей ліс я знаю, бо цей ліс ми з татом, е, з моїм татом, верніше. Чекайте зараз. З моїм татом, з моєю бабусею. Я з дитинства тут ходила по тих лісах, то я їх добре знаю. О, <laughs> починається. Викинь, фу, то ба, кидай. То, знаєте, таких маю два грибарі. Що один, що другий. О, а той нормальний, а той... Подивися, що там під низом. Викидай, то не здали, то чорне. А люди. Я назбирала гоп-компанію, а, а та гоп-компанія ніхто не розуміє. Коротше, йдемо. Йдемо. Та він якісь псюшки збирає тут. А, дуже хотів йти Артур. Він каже, ми йдемо до лісу. Я теж. Ну, що б, гнала дитину, не буде йшов. Ходи! Але він зараз буде збирав всі, всі псюшки. То мені з ними так весело. Добре, друзі. Гайда, включуся, як щось знайдемо. У нас знайшлися перші грибочки, дивіться, які маленькі, як цвячки.
Але це літні.
Ну, воно не похоже на літні.
Не похожі?
О, дивіться, як важко їх.
Ну, це.
О, який маленький. Або дивись, Артурчику, дивись.
Я ж бачу, падають.
Уважно. Дивись, тато, яке, яке сімейство. Маленько. А от, тато, дивись. О, видиш? Ну, коротше, друзі, що ми щось збираємо. Ура, ми щось знайшли. Навіть після обіду. <laughs> Ну, а що, правда?
Ну. А то якщо тепло, то скоро росте.
Так, так.
Рибар. Дивіться, друзі, що я знайшла. Правдивий один. Але то вже перейшло, вон людей купа йдуть хуба. Що, татунь? Татунічка, що ти?
Попри дорогу.
Попри... Ну, та бо люди переходять, знаєш, йдуть далі.
А.
Що ти там? О, Ой, яке гарне сімейство.
А вон вон ж.
Так, молодець. Зараз ми йдемо дивитися. Ходи, Артурчику, сюди. Я знайшов. Він... Ну, дивіться, я не витримую з ним. Все підряд бере. Ні, синочку, то ні.
А чо?
То ба. То маремуха.
Бери, подивися, який тут цей.
Іди подивися, тато тобі покаже.
А вот е,
Яке? Не, не бери, це мухомор, це мухомор. Не бери. І ти кажеш, попробуй з ним. Як він знайде, я знайшов, ура!
Я подивися, як пеньки виглядає. Не знаю, як
Так, я заходимо. Оце підпеньки люблять бути в таких місцевостях, такі трошки хащі. Не такі там, де ліс. Там більше козарики можуть бути.
пеньки виглядає.
А чуєш, люди є. А вже б я збирала, певно. А, бачите, дивіться, як вишпортано. Он, дивіться. Бачите, пообрізувано. Значить, тут хтось. Ой. Бачите? Є.
Що там маленьке є?
Є, є, тато, є. Є. Треба присісти помаленьку. Ну, добре. Ми далі шолопаємося.
В патиках до кури мами.
М?
В патиках, кажу, багато.
Багато в патках.
Угу.
Головне, друзько, присісти. Точно і тихе полювання. Присів собі і ага. Ага. А ми кажемо, що там наш Артур в тих патиках робить? Так тихенько сидить. <laughs> Каже, тато, після нього треба перебирати. Бо він збирає, може, вже все підряд, йому вже надоїло, а то що таке, то що таке, то що таке. А вони його навертають і навертають. Він собі то в патиках нормально знайшов. Тихенько сидить вже, вже не питається. Збирає. А сміється. Тихенько собі збирає і все. Там синочку. Дивіться, скільки він назбирав.
А тут знайшов собі.
Ого! Там під низом було. Ось так. Ми на тихому полюванні. Щось та й такої вполюємо. О, дивіться, я вже перейшла, лишила. Такий около нього. І знову ховається. Добре, збираю. Збираю тихенько. А в тебе що, тато? Є трошка?
Яке сімейство. Боже, сама насолода, я вам скажу. Ото як є. Але ти знаєш, то вже зимові, так, вони такі тверденькі, бачиш?
А, то знову.
Угу.
Там були літні.
І такі всі, як цвячки. Дивись, не стань. І такі всі, як цвячки, нема таких, знаєте, великих рипух. Тобто, можливо, та, ви ще тут вошу не забув.
Я кіно прийшов.
Бо люди перейшли, а це вже у нас по третій годині. В лісі тепло, і вони собі ростуть. Дивись, тут двох вздовж, дивись, подивись, яке тут двох гарне сімейство. От тут двох з цієї сторони ж. Я все хочу на купу знімати. Ось тільки маю, знаєте, як то. Ну, таке яке задоволення відчуваєш. Але це хто то любить. Хто не любить, то. Так чоловік на рибі любить сидіти. А я так люблю ліс, гриби. Збираємо. А ще дуже гарно. Так гарно. Спокійно, тихенько. Певно, в тому житті була якась лісова мавка. Дуже люблю ліс. Добре. А ми далі, ми продовжуємо. Ти козар? А ну верни тим боком до мене. Ага, козар. А оце що? Козар чи правдивий?
Правда,
Ні, а козар.
Куди? Ого.
Угу. Який гарний. Чекай, чекай, покажу. Ми що тут не хробочливі.
Навіть навіть не хрубашливий.
Ми такому комусь березовому цьому попали.
А я твої дійшов того.
Угу. Тут, тут і підпеньочки є, і ці. І навіть пару козариків. Так. Йдемо, йдемо далі. Помало. Друзі, хочу вам показати козак. Це не козар, а з червоною шапочкою. Бачиш, такий?
Угу.
Це в нас називають козак. Недобре фіксує. Тримай. Ну і, і підпенючки є. Пенючка, підпенючка. Пенючки також тут є. Збираємо. Так, друзі, ми вже не збираємо, ми вже їх косимо. Ми раптом годину часу я дивилася, ми були в лісі. Що там у вас, хлопці? Чекай. Ой, яка краса.
Ну де? Ей, хай.
Ой, яка краса. Кажу, ми вже не збираємо, ми вже косимо. Ті гриби дуже багато. За годину часу. І всі такі малесенькі, як цвячки. На, візьми ще цю. Як цвячки.
Треба ще одні знати.
<laughs> Бо вони пізніше, то вони такі великі стають, як репушки, знаєте.
Я по-моєму такого.
Дивіться.
Не по вдоні?
Коротше, ми далі збираємо.
Треба було їх лишити.
Збираємо. Йдемо додому. Ми вже виходимо. Нарізали тих грибочків, накусили. Так, так. Скільки? Десь півтора години, більше ні.
Та десь там?
Десь так ми були. Кілька козариків знайшли. Я два правдивих знайшла. Або білих. І такі маленькі грибочки. Ах, тепер будемо мати що чистити і варити. Так, ми вже повертаємося до машини, ще трошки недалеко йти. І їдемо додому. Коротше, ми задоволені результатом. Думали, б як зайшли в ліс зразу, думали, хоч би на підливку назбирати. То файно назбирали. Зараз будемо варити. Я все, друзі, тако опеньки, підпеньки, хто як кажуть. Закипить дві години відтоді, як закипіло, дві години я вару. І все. Напевно, закривати не буду. Я скоріше всього в кульочки і морозильну камеру. Добре. Дякую всім, хто був з нами в лісі, хто був цілий день зі мною, бо сьогодні ж два ролика вийшло. Якісь люди ходять. Зараз втікали, камеру побачили. Дякую всім за перегляд, що ви сьогодні Дмитра провели зі мною. Усе, спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго, гарної завтра недільки, гарного відпочинку. Тільки всього-всього найліпшого. Всіх обняла, всім кажу, па-па.